Застряли у болоті щоденної рутини, втонули у боргах, а мрія про сто тисяч доларів на рік здається казкою. Багато хто відчуває цю безвихідь, живе на автопілоті, відкладаючи життя на потім. Чому ж лише дехто ламає це коло? Тому що вони розуміють одну просту, але потужну річ – парадигму. Без зміни парадигми будь-які мотиваційні відео залишаться лише відео. Застосуйте те, про що я розповім, і за місяць ви побачите вражаючі результати. Пам'ятаю той день, коли вперше тримав у руках цю візитівку. Здавалося, нічого простішого бути не може, шматок картону з написом двадцять п'ять тисяч доларів. Тоді це звучало так само абсурдно, як мільйон на місяць сьогодні. Я заробляв чотири тисячі на рік і мав борг у шість. Тягар був нестерпний. Записати таку суму здавалося божевіллям. Можливо, воно й було божевіллям, але я вже був занадто втомлений, щоб сперечатися. Інструкція була проста: напиши бажане, носи з собою і читай щодня. І я зробив це, навіть не вірячи. Картка стерлась до дірок, довелося ламінувати. Спочатку я сумнівався у цифрі, але вірив людині, яка мені її дала. Цього виявилося достатньо. Можливо, ви зараз теж скептично хмурите брови. Але чесно запитайте себе, коли востаннє ви наважилися записати мету, що здавалася недосяжною. Ви серед дев'яносто п'ять відсотків автоматів чи п'ять відсотків, які мріють поза межами звичного. Записана цифра розпалила вогонь. А що, якщо спрацює? Замислився я, картка стала вікном у новий світ, де я капітан своєї долі. Це не магія, а перепрограмування свідомості. Повторення. Створення нової реальності у своїй голові. Я щодня садив одне й те саме зернятко, і воно проросло. Перші двадцять п'ять тисяч не впали з неба. Я мив підлоги. З відром та ганчіркою. Один офіс, два, десять. Швидко перевершив будь-яку офіційну роботу. Але справа не в тому, що я робив, а чому це спрацювало. Я змінив фокус. Перестав зосереджуватися на тому, чого не маю, і почав на бажаному. Підсвідомість поглинула образ, цифру. А вона не відрізняє реальність від уяви, вона просто виконує. Зображення чітке. Повторення постійне.
Результат неминучий. Скільки разів на день ви думаєте про те, чого хочете насправді? Чи більше часу приділяєте рахункам та проблемам? Більшість носить у гаманці кредитку, але ніколи не носила свою мрію. Це безумство. Написати мету на картці здається дурницею. Але саме це більшість не робить. Звідси і застій. Вони реагують на життя, а не будують його свідомо. Одне й те саме щодня. Роки, як дні бабака. Ті ж самі виправдання, зарплата, розчарування. Це легко зруйнувати, просто записавши мету на картці. Не просто написати, а взяти на себе зобов'язання перед самим собою. Зобов'язання перед цифрою, яка зараз здається нереальною, але завтра – можливою, а післязавтра – неминучою. Так, ви сумніватиметеся. Здаватиметься дурним. Але можна сумніватися і діяти. Дія сильніше за очікування повної впевненості. Впевненість паралізує. Дія з сумнівом перетворює. Я не був найрозумнішим. У мене не було вищої освіти. Але я виконував. І якби я зараз міг вам дати цю картку, я б сказав, напишіть своє бажання. Наскільки б абсурдним воно не здавалося. Напишіть. Покладіть до кишені. Читай щодня. Не обов'язково вірити, але повторювати. Решта прийде сама. Якщо ви зробите це, почнете помічати зміни у поведінці, думках, ставленні. З'являться можливості там, де раніше були лише проблеми. Ви зрозумієте, змінювати потрібно не світ, а те, що ви бачите щодня. Можливо, це ще одна ідея. А що, якщо це саме те, чого бракувало? Ризикуєте залишитися там, де є, тому що це занадто просто. Якщо хочете почати, почніть з картки. Ваш наступний великий успіх між вашою ручкою та кишенею. Бувають дні, коли відчуваєте, як час вислизає крізь пальці. План на день розписаний, а зроблено лише пару пунктів. Чому хтось встигає все, заробляє багато і ще живе повноцінно, а ви ледь-ледь зводите кінці з кінцями? Я теж задавався цим питанням, поки не почув те, що змінило моє життя: ніхто не контролює час. Ніхто. Ви контролюєте лише свої дії. У всіх двадцять чотири години.
Різниця між тим, хто заробляє десять тисяч і десять мільйонів, у тому, як вони використовують ці двадцять чотири години. Ваша парадигма контролює ваше використання часу. Вона вирішує, чи будете ви вставати рано чи натискати кнопку снуз десять разів. Чи будете ви робити те, що наближає до мети, чи застрягнете в термінових справах, які до неї не ведуть. Пам'ятаю сніданок з Ерлом Найтінгейлом. Дуже організована людина. Ніколи не поспішав, але завжди робив більше, ніж можливо. Я запитав, як ви так добре управляєте часом? Він спокійно відповів: Боб, ніхто не управляє часом. Ви управляєте тим, що робите з ним. Це вразило мене. Я намагався вичавити результат з часу, яким не вмів користуватися. Я був зайнятий, але непродуктивний. Я реагував на день, а не керував ним. Тоді я прийняв просте, але потужне рішення – вставати на годину раніше. Не для того, щоб гасити пожежі, а для навчання, роздумів, планування та дій. Я зобов'язався навчатися годину на день. Скільки це за рік? триста шістдесят п'ять годин. Це дев'ять робочих тижнів. дев'ять тижнів інтенсивного навчання, без жодних змін у розкладі, просто встаючи на годину раніше. За цей час можна опанувати нову навичку, вивчити фінанси, продаж, лідерство, духовні практики, що завгодно. Ця година змінить ваш світогляд, результати та ідентичність. Це нелегко. Простіше залишитися в ліжку. Але ви хочете легкості чи результатів. Водночас не буде ні того, ні іншого. Багато хто каже, якби було більше часу. Це брехня. Було б більше часу, ви б робили те ж саме. Це не про час, а про пріоритети. А що визначає пріоритети? Парадигма. Хочете знати, наскільки людина цінує своє майбутнє? Подивіться, як вона проводить перші години дня. Хтось одразу кидається у вир подій, інші медитують, пишуть цілі, читають корисну літературу, свідомо приймають рішення. Збіг, що успішні люди встають рано. Це не мода, а свідомість, внутрішній контроль. Спосіб, яким ви використовуєте час, показує, наскільки ви себе поважаєте. Якщо витрачаєте час на розваги, прокрастинацію, виправдання, ви демонструєте, що не вірите у свій потенціал, що ваш час нічого не вартий. Уявіть, як може змінитися ваше життя, якщо навчитесь керувати часом. Ваш дохід, стосунки, здоров'я. Хочете більше грошей? Вивчайте, як думають успішні бізнесмени.
Більше свободи. Вивчайте, як організовують свій час продуктивні люди. Більше енергії. Приділяйте ранки тілу та розуму. Все починається з години. Різниця між звичайним та надзвичайним життям у вашому рішенні, прийнятому вранці. Але я не дисциплінований. Ніхто не народжується з дисципліною. Вона створюється, будується на маленьких зобов'язаннях перед самим собою. Почніть завтра. Встаньте на годину раніше. Навчайтесь. Зосередьтеся. Сім днів. А потім скажіть, чи ви та ж людина. Що ви робите з часом, визначає, ким стаєте. А ким стаєте, визначає, що притягуєте. Хочете достатку? Станьте людиною, яка вібрує на цій частоті. Перший крок – взяти під контроль свій день, свій час. Час у вас вже є, що ви з ним зробите. Ви відчуваєте невидиму стелю, незалежно від того, наскільки старанно працюєте. Бар'єр, який не дає перетнути певний рівень доходу, успіху, впевненості. Ви зростаєте, але знову повертаєтеся туди же рутина. Зарплата. Обмеження. Це називається парадигма. Невидиме програмне забезпечення у вашій голові. Воно визначає ваші звички, рішення, реакції. Найстрашніше, що ви не писали цей код. Його написали інші, рідні, вчителі, новини, досвід, який ви не обирали. І цей старий код досі керує вами, як автопілот. Я зрозумів це вже тоді, коли заробляв мільйон на рік. І все одно поводився безвідповідально з грошима. Гев. Не вмів керувати. Я навіть не розумів, як досяг успіху. Якби я спотикався. Незалежно від заробітку, постійно відчував, що все може зруйнуватися. Ніби не заслуговував на це. Тоді все стало ясно. Мало змінити результати, треба змінити їх джерело. Код. Парадигму. Можливо, ви вважаєте, що вам потрібен ще один курс, ще одна можливість. Вам потрібно переписати невидиму програму. Вас не блокує нестача інтелекту, а ваші переконання про себе, гроші, можливості. Скільки разів у вас була відмінна ідея, а внутрішній голос казав, це не для мене, не вийде, я не такий. Це не ви. Це ваша парадигма. Вона створена, щоб утримувати вас там, де ви є, комфортно. Звично.
Навіть якщо це життя розчарувань. Це починається з дитинства. Гроші, зло, багаті, зарозумілі, треба багато працювати, він розумний, ти ні. Ці фрази стають істинами. Ви зростаєте з ними, як з законами. Я чув, що світ складний, життя важке, успіх для небагатьох. Бачив, як батьки економлять кожну копійку. Зростав у бідності. Це стало моєю частиною, моєю формою. Навіть прагнучи іншого життя, я повертався туди. Підсвідомість не сперечається, вона повторює. Не знаючи цього, ви боретеся неправильними методами. Читаєте, навчаєтесь, працюєте більше. Але це марно. Якщо не зміните програму, яка керує вашими рішеннями. Важливо не те, що ви знаєте, а те, що ви робите зі своїми знаннями. А це диктує парадигма. Багато хто з вищою освітою бореться за виживання, а інші, без освіти, будують імперії. Це не про інтелект, а про ментальне програмування. Логічна частина накопичує знання, емоційна керує поведінкою. Поведінка – результат. Уявіть, що ви вирішили змінити своє фінансове життя. План. Цілі. Нові звички. Але знову прокрастинація, саботаж, відкладання. Чому? Це конфліктує з вашою парадигмою. Нова ідея не гармоніює зі старою програмою. З'являється дискомфорт, страх, більшість відступає. Не тому, що не здатні, а тому, що парадигма перемагає. Дискомфорт – це сигнал, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Ви змінюєте систему. Виходите зі зони комфорту. Наполегливість потрібна саме тут. Парадигма слабшає, якщо її постійно оскаржувати. І ви можете замінити її на нову. Спочатку ідентифікуйте свою парадигму. Як? Подивіться на свої результати: дохід, здоров'я, самооцінка, стосунки. Це дзеркало вашої програми. Потім створіть нову модель. Новий образ. Новий шаблон поведінки, який потрібно повторювати, поки він не стане автоматичним. Зміна парадигми – це некомфортно, але можливо. Просто, але вимагає дисципліни. Повторюйте, доки не стане домінуючим.
Тримайтеся, навіть якщо це здається дивним, навіть якщо ніхто не розуміє. Стара парадигма встановилась без вашої згоди. Нову ви створюєте свідомо. Це дає вам владу. Зміна парадигми змінює не тільки поведінку, а й сприйняття. Ви бачите можливості там, де були перешкоди. Змінюється мова, коло спілкування, навколишнє середовище. Відкривається новий світ, хоча зовнішній світ залишається тим самим. Почніть з внутрішнього діалогу. Що ви говорите собі наодинці? Піднімає чи топить? Якщо топить, змініть саундтрек своєї голови. Поки грає стара мелодія, ви танцюєте старий танець. Ви не прив'язані до свого життя, ви прив'язані до способу мислення. Цю програму можна переписати. Ви – не ваше минуле, не те, що про вас сказали. Ви – те, ким вирішите стати. Перший крок – розірвати ланцюги старої парадигми. Все, що ви хочете, знаходиться по той бік від неї. Якщо хочете змінити життя, недостатньо розуміти, як все працює. Використовуйте свої найпотужніші інструменти – уяву та волю. Вони змінюють реальність зсередини. Нас навчили сумніватися в тому, чого не можна помацати. Вірити лише у видиме, забуваючи, що все, що існує, спочатку було створено в чиїсь голові. Створення починається з невидимого. Ви постійно створюєте ментальні образи. Більшість створює образи страху, боргів, невдач, нестачі. І дивуються, чому притягують проблеми. Просто ви притягуєте те, чим емоційно насичуєте свій розум. Вступає у гру воля. Вона допомагає тримати образ у голові, навіть коли все навколо протилежне. Тримати фокус, коли все руйнується. Я зрозумів, людей не обмежує нестача можливостей, а нездатність контролювати свої думки. Ви свідомо обираєте бажане. Створюєте ментальний образ, як реальний. Щодня знову підключаєтеся до цього образу. Відчуваєте його. Вдячні за нього. Живете ним. А коли виникають сумніви, вони будуть, ви не підживлюєте їх. Не боретеся з негативом, а замінюєте його. Повертаєте правильний образ. Тримаєте фокус. Це дисципліна розуму. Підсвідомість не розрізняє реальність та інтенсивно уявлюване. Тому візуалізація з емоціями настільки потужна. Якщо підживлюєте образ почуттями, підсвідомість приймає його за істину. Тіло починає діяти у напрямку нового результату. Змінюється вібрація. Виникають потрібні ідеї. З'являються потрібні люди.
Знаєте, життя – це не стільки те, що трапляється з нами, скільки те, що ми створюємо в своїй голові. Багато хто женеться за складними схемами, хитромудрими планами, шукає магічних рішень, забуваючи про найпростішу, але водночас найпотужнішу зброю – силу власної уяви. Уявіть собі, молода жінка, без досвіду, без зв'язків, без потрібної освіти, стає директором з операцій у великій компанії. Здавалося б, казка. Ні, це результат цілеспрямованої роботи над власним внутрішнім світом. Вона чітко уявляла собі бажане майбутнє, щодня проживала його в своїй уяві, незважаючи на сумніви та перешкоди. І це спрацювало. Бачив я й інших, талановитих, освічених, з правильними зв'язками, але без чіткого бачення, які залишилися ні з чим. Бо талант без напрямку – це просто розкидані дорогоцінні камені, а розум без фокусу – блукання в тумані. Секрет простий, як дві копійки, створіть в своїй голові яскраву, докладну картину свого бажаного майбутнього. Не просто мрійте, живіть цим образом щодня. Прокинулися, заплющили очі та поринули у світ, де ви вже досягли успіху. Бачите себе, свої відчуття, деталі. Чим яскравіше, тим краще. Спочатку ваша підсвідомість буде чинити опір, нагадувати про минулі невдачі, розповідати про неможливість. Не боріться з цим внутрішнім голосом, просто продовжуйте тримати фокус на бажаному. Це як висівати зерно, спочатку нічого не видно, але щодня поливаючи, ви вирощуєте прекрасний врожай. Я практикую цей метод шістдесят років, щодня, без перерв. Це не магія, це дисципліна. Це перехід від ролі жертви до ролі творця своєї долі. Заплющте очі на кілька секунд. Уявіть життя, яке змушує вас посміхатися щоранку. Де ви живете? З ким? Що ви відчуваєте? Чим займаєтеся? Зафіксуйте цей образ. Не як віддалену мрію, а як реальність, що вже відбувається. Вам не потрібен дозвіл мріяти, потрібна лише мужність йти до своєї мети. Хто стійко тримає образ бажаного, той неминуче його втілює. Пам'ятайте, все починається з вашої голови. Змінюйте не світ навколо, а себе. Свій спосіб мислення, свої звички, свій внутрішній світ. І світ зовні відгукнеться вам. Це просто, але потужно. Якщо вам це відгукнулося, тоді наступний крок очевидний. Перегляньте наступне відео, воно глибше розкриє цю тему, зробить вас трохи кращими, ніж ви є зараз. А цей трохи – це величезна різниця, коли це щоденна практика. Дякую, що були з нами. До зустрічі!